Хорошенькі, ви знаєте, що час від часу ми з вами робимо обзорчик нашого товара, не тільки нашого, а й м'яска, вишиванки, курочки, тому що ви повинні знати ціни на привозі. Добрий день. Та красуня зайнята, йдемо. Добрий день. Добрий день. Кристинка, що ж ви прийшли, вже нічого нема, да?
Ну да, сьогодні все активно.
Ну, добре, ми все одно довго. Добрий день. Так, що?
Добрий день.
Ой, я такої красоти я ще не бачила. Що це в нас?
У вас классная фигура.
По чому таке сало?
Генеральская, 220 гривен.
Так, ми по яким дням робимо?
Понеділок, вівторок і
Номер телефону.
067 295 15 53.
Значить, дивіться, генеральське сало, ціна його.
220 гривен.
Дівчатка, 220 гривень за кілограм, таке генеральське сало. Саме головне, що я знаю, що воно тут аж горить, дівчатка, подивіться, це сало тут аж горить. Так, мої красотулечки, 220 гривень за кілограм. Значить так, слухайте, ну я такого ще не бачила, чесно не бачила. Дівчатка, напишіть, ви бачили нас на привозі? Ми знаходимося на привозі в старому м'ясному корпусі. І робимо вам завжди обзорчик для того, що це в нас таке скручене йде?
Це салко со спиночки 200 гривен.
По чому воно? 200 гривень. Слухайте, а це прямо диви, боже мій, дівчатка.
І ось ось спиночка.
Я хочу сказати, ну я таке ще не бачила, це генеральське, да? Ну я таке ще правда не бачила. Так.
На кісточки є,
А на кісточки ціна яка?
200.
Так, по чому ці ребрышки у нас, дивіться, дівчатка?
240 гривен.
240 гривень. Скільки така ленточка буде мати? А ну давайте.
Давайте,
Так, ні, це,
Підійдіть, будь ласка, ближче. Кілограмчик.
кілограм, да?
Так?
Тепер дивіться, значить, це я беру ручки шийку, да? По чому така красавиця?
Да, ще не 300 гривен.
300 гривень за кілограм. Дівчатка, це...
Да, вот уже є
А, ти не чищено, 300 гривень.
Да, це заказ, да.
Дивіться, 300 гривень за кілограм, дівчатки, заказ, номер телефону.
067 295 13 53. Вікторія.
Дівчатка, я хочу сказати, воно аж горить. Боже, це м'ясо в руках аж горить. Дивіться, яке воно м'ясо.
Дивіться, яке
Та ні, у вас все красиво, ну ми ж недаром приходимо. Саме головне, що вам треба прийти на привоз до часу дня, бо я думаю, час дня вас тут вже нема, да? Дівчатка, час до двох, да?
до двох, 2-3, 2-3.
2 часа і вже все. А скільки та нож? Номер телефону як замовити? 0.
067 295 13 53. Вікторія.
Так, Вікторія, по чому цей биточок?
240.
240 гривень за кілограм. Так, оце лопатка.
Да, це лопаточка 200 гривень.
200 гривень, дівчатка, вона аж горить, подивіться, дівчатки мої. У нас на привозі, ми знаходимося на привозі, а дивіться, яка, 240 гривень, да?
Ага. 200 гривень.
А от така красавиця.
Така. 230 задочек.
Так, це ваша філеєчка, по чому наша?
Да, филеечка 300.
Дівчатка, це свининка, філеєчка 300 гривень, дивіться, під замовлення. Дуже великий вибір, дивіться. Печерьок, по чому печерьок?
220.
Дівчатка, привоз старий корпус. Подивіться на цю богиню, подивіться на це м'ясо, воно аж горить.
Тоже 220.
Печерьок, дивіться, по 220 гривень.
Да, ребяточка 90.
Ганашка 90 гривень кілограм, скільки вона йде десь примерно? А ну давайте, кіло 200, кіло 300, да?
Кило 200, кило 300.
Моя красуня, а ну давайте.
Не, полтора килограммчика.
Полтора. Наскільки це вона виходить?
По 90 на 140 гривен.
Так, а це в нас іде прямо з м'ясом тако, да?
139,50. Да? Это тоже ребра.
Скільки вони?
200.
По 230. Дівчатка, за рекламу гроші не беру, рекламу безплатно. Якщо вам треба щось на привозі показати, ви скажіть, я піду покажу. Ми робимо все для того, щоб ви бачили ціну. Все, що я можу попросити, це косточки для собачок. Це єдине, і то. Так, Кристиночка, я, звісно, прийшла.
Да-да-да, я хочу 3 ребра.
Є шкурки, шкури мури остались.
Шкури мури, по чому шкури мури?
Шкура 30 гривень.
30 гривень. А ну дайте голову сюди, я ще бачу голова тут.
Ви не можете просто, щоб не пройти і щоб її не побачити.
Іди. Ну ти хитрюшка моя. Так, як Вовка малий. Помниш, як Тарасик, у нас Тарасик, коли був малий, приїжджаємо до мами, а Тарасик ходить, хоче гратися, Вовка бере одну. Тарасик, що йдемо, покажу тобі свинку, свинку, да. Ідемо. Ідемо, відписка, дай. Такого не робить. Я так сміюся, слухайте, дивіться, набор, дивіться, цілий набор. Ось хвостиком мотилюк тако. Будете багато говорити, цим хвостиком там по губками, поняли? Кристиночка, скільки тут цю голову, щоб було? Скільки вона стоїть ціла таку голову?
Такого ціла, ну, наверное, по гривень 40.
Да. По 40 гривень?
Да.
А ну давай, по 40 гривень ціла голова, з язиком, з вухами.
300 гривень.
За 300 гривень ця голова. І в неї є абсолютно все.
Шкурочки, да.
Вікторія, а ну йди сюди, а що це? Боже, який челагач. А скільки так, це що, на челагач чи ребра? Що це?
Це іде челагачик, а далі шийка.
По чому цей прямо?
Челагачик іде 240, шийка 300.
А якщо цим куском брати, то скільки це буде?
Це буде 270 гривень.
А ну поставте на весі 270, боже, та ти що вообще прям. А тут дві ребра, прямо одне м'ясо, дівчатка, подивіться. А ну скільки цей кусочок буде, Леся?
1930, 1900.
Вот. А вот такі ребра почем?
230.
Девочки, одне м'ясо. Вікторія, номер телефончика.
067, 295, 13, 53. І гроші за рекламу ніхто не бере, не пишіть мені там.
А що пишеш, що я за рекламу гроші беру?
Пишуть мені. Не бере, не бере, не бере.
Дівчатка, дівчатка, ви не гнівіть Бога.
І неправда.
Я просто вам роблю обзор для того, щоб ви бачили ціни.
Да.
До мене один раз мало,
Прям приходили і спрашивали. Я говорю, ні, неправда.
що я гроші та в житті. Все, що я можу взяти, це косточки для своїх собачок, і то 200 гривень дам.
Неправда.
Ви що? Один раз Кристина мені принесла, ти помниш, да, Челагач? Помниш, да? Як я святила її.
Да. Більше не носила.
Більше не носила, дівчатка, не скажи номер телефону.
068 18 08 157.
Я хочу з цією головою ходити. Такі мамини, прямо цей п'ятачок. Кристин, ти знаєш, я тобі хочу сказати, я завжди свій товар ціную. Як мені хочуть цю свинку будьомку до таку, оцього ротика її відкрити, слухайте, тут і язичок є, все в неї є.
Все є, все повен набор.
Все, телефон ти сказала.
Да.
Скажи мені, по чому лопаточка на сьогодні?
Лопаточка 230 гривень.
Ми, звісно, пішли до Кристинки, але вже все по 230.
Шикарно. Да.
Потім так, це теж лопатка по 200.
Це теж, да, два шматочка.
Отакий биточок по чому?
Биточок 270, більший, менший.
По 200, більше і менше, 270.
Да, шикарно.
Так, челагачик по чому?
Які челагачі, да, на пожарити, стушкувати, запекти. По 250 гривень.
По 200, наскільки цей кусочок буде?
400 гривень, кіло 600.
На 400.
Да.
Сало оце таке красиве твоє.
Сало таке 230 гривень, дивіться.
По 230 гривень. Скажи, дорожає трошки м'ясо чи не дорожає?
Прямо як масло. Ні, все стабільно, слава Богу, ми самі радуємося, що все стабільно.
Слава Богу.
Хай не падає.
А печеночка, я бачу печеночка.
Печінка 50 гривень.
50 гривень така, дівчатки, печеночка, подивіться, все у нас свининка. Кристинка, по яким дням ти працюєш?
Середа, четвер, п'ятниця, субота. 068 18 08 157. Четвер, п'ятниця та субота.
А я знаєте, що більше все люблю? Ось таке з прожилками.
Да.
Я так люблю ці прожилочки вообще. По чому Дівчатка,
180 гривень, так? Зараз холодці почалися, ми вже говорили, правильно?
так, я бачу, ребрышки ще трошки є.
Мангальні, 260 гривень.
Мангальні. Значить, дівчатка, ми знаходимося на привозі в старому м'ясному корпусі. Гроші за рекламу ніхто не бере, бо я як де та свинка, а ну хрюкни, мені, хрюкни, хрюкни, моя свинка. Іди хрюкни, іди сюди. І ти мамина. Ну я ну що, яка сільська, слухай, ну прямо мені хочеться взяти і поцілувати. Тому що я їх люблю, да, мої красотулечки? Мої хорошенькі, сало є, кристинка є, наш старий м'ясний корпус, є абсолютно все. А цей хвостик, що це таке буде?
30 гривень штучка.
Кристинка, давай сюди ці молоденькі мені косточки моїм красотулечкам.
Все, беремо, конечно.
Я їм чередую то говядинку, то свининку, то курочку, <coughs> тому що мої собачки це святе. Слухайте, ну голова, дійсно, скільки десь вона вийшла? На 300 гривень ціла голова, в неї і язик, і вуха, і що хочеш, всі внутрішності. Леся, йдемо, знаєш що, ми давно на говядинку, свининку ми показали. Дівчатка, це старий м'ясний корпус, трошки зробимо вам обзор товарчика. Ну чого воно сьогодні? Добрий день. Тарасика, ну наш Тарасик і все. Я колись приведу того Тарасика, зроблю. Ну ви розумієте, наш Тарасик, ну одне лице з Селіни нашої, що чайку пило Селінка, це, ну я кажу, це ж треба так, щоб це був би Тарасик. Так, а це нас я бачу, що у нас іде?
Качалка детская.
Качалка, да? Ага, це качалочка, дівчатка, дивіться, це нашої Людочки говядина. Кожен день привозиться, і дивіться, все при вас он розробляється, йдемте сюди. Наша Людмилочка, добрий день. Добрий день. Добрий день, наша Людмилочка. Яка Людмилочка зайнята, Леся, йди до мене. Добрий день. Значить, дивіться, по 50 гривень, оце що у нас, печоночка?
Не, это почки, печенка рядом.
Почки, бачите, як я знаю. Тарасик, як діла? <laughs> Ну, от скажи, Тарасик бачив свою копію?
Он написано.
Ну, я, ну ви розумієте, це ж так треба, щоб так було. Ну, я не знаю. Наче одна мама, значить так. Це почки по 50 гривень, свина печоночка 60. Дівчатка, що Людмилка, вон тут прямо воно стоїть м'ясорубка, і вона вся прямо меле на вас. Хочете фаршик, нате вам фаршик. Дивіться, язички по 150 гривень. А наскільки це язичок один буде? Дивіться, Тарасик, я не можу, це ж треба, я не знаю. А як вас звати? Саша, ага, Саша і Тарас. На 40 гривень це язичок, да? Ага, хорошо. Саша, а ну розкажіть, хоч поки наша Людочка. Людочка, согласна, ми согласні.
Да, 2 минуты, девчонки. У меня эти
Согласні, поки покажу вам, яке м'ясо нашої Людочки. Це йде говядинка. Номер телефончика можна?
063 852 55 15. Старый мясной корпус.
Старий м'ясний корпус, дівчатка, тут Леся, іди до мене, поки покажу вам м'ясо. Значить, м'ясо аж горить.
Вас продолжим? Я сосиску.
Людочка, розкажіть нам ціни на м'ясо на сьогоднішній.
Смотрите, девочки, вот задняя часть стоит 350 гривен. Сейчас покажу вам ее в разрезе, эту красоту неимоверную.
А я бачила, як Саша, ви розробляли голову свині за дуже швидко.
Бачили?
А я все бачу.
А, это вообще. Вы молодец, когда успеваете.
Я все бачу.
350 гривен.
Номер телефону сразу.
Девушки, 063 852 55 15. Людмила, старый мясной корпус.
Я хочу качалочку. От мене так, да.
Вот, зайка, смотрите, это качалка задняя, вот отсюда задняя часть.
По чому ця качалочка?
350 тоже.
Це на м'ясо зараз нормально, я тебе
Не, нет, тут держимся, пока держимся.
Ну, держимся. Да, держимся.
И качалка детская, это с лопаточки.
Да.
Вот лопатка, вот отсюда она.
Угу.
Стоит она тоже 350. А сама лопатка, девочки, стоит 300 гривен килограмм.
Угу. Отака дві красавиця, яка аж горить.
Вот, смотрите, показываю. Главное, вот.
Дві, вона аж горить. 300 гривень за кілограм, да?
Да. Девочки, прошу обратить внимание на нашу зачистку, так как мы зачищаем мало вообще.
Не тільки туди, а й зайде. Так, дивіться, яка зачисточка, подивіться, яка зачистка.
Немає, немає.
М'ясо зачищає повністю аж жир.
Извините, пожалуйста, мы не хотели.
Боже мій, ви подивіться.
Девушки, 063 852 55 15.
Так, дивіться, зачистка.
Людмила, Старый мясной.
Я хочу сказати, що яка зачистка м'яса.
240 гривен.
Дівчатка, м'ясо зачищається, як у нас Костік робить рибулечку. Це не значить, дивіться, Людочка все говорить. Номер телефону ми скажуть. Чому ці обрізочки?
Да. Вась, молодого человека обслужить 250. Вот 250 я только что мужчине вот с ним смолола фарш.
Дівчатка, по 250. Да.
Смотрите, какой фарш.
Диви.
Вот с этих же обрезков, да.
250 гривень оце. 250 гривень, дівчатка, от які обрізки. А оця почумка, ця штучка, оця.
Тоже 250, девочки, это вот это голень.
По 250. Да. Отака штучка.
Как 50 на крючок. Васенька.
Так, дівчатка, наша Людочка завжди получає свіжий товарчик, воно все при вас. А зачистка, як вам кажу, як вона Костик рибу робить, отака, без прожилочок, дівчатка.
Да, о, я только хотела сказать.
Все йде без прожилочки. Так що ми в старому м'ясному корпусі. А, за рекламу, до речі, гроші не беремо. Ні. Бо показують, я рекламу гроші. Людочка, я беру гроші за рекламу.
Боже упаси.
Ти що, дівчатка, ну?
Света еще нас и рыбкой угощала как-то, было дело.
Так, так що 250 гривень клас.
Фарш 250.
Добрий день, чуть, а у мене асоціація бабуська, бабуська і все. Да, бабуська, да.
Дважды бабушка.
Да. Я хочу показати цю сіточку і як її замовити можна. Дівчатка, ми в старому м'ясному корпусі. Можна її замовити, якщо бо мене питають, а ну номер телефончика.
Можна, можна. 095, ой, 050, 175, 83, 93, Алла.
Все. Дівчатка, дивіться, Аллочка, для чого ця сіточка? Ну кажіть мені.
Беруть дітям, ставлять на груди при кашлі, при бронхіті, замотують печінку, роблять рулети з нього, замотують м'ясо дуже воно.
Да. Дівчатка, дивіться, вона не скрізь є. Ну, вона не скрізь є, вона, дівчатка, вона не є скрізь. Це в нашої Аллочки, вона, я завжди вам її показую. Ще хочу показати вам оцей нутрачок. По чому цей нутрак?
60 гривень кілограм.
Дівчатка, впереді йде зима, а я пам'ятаю, раніше мама ж свині різала і принесе оце нутрака, ми його тако наріжаємо мелко, а потім в казані воно шквариться, а потім жир в банки наливаємо. От цілий відділ, да, так в селі.
Так, шкварочки
Потім мама закрутила, а шкварки одіну в казані. І казан великий несемо в погріб, і потім йдемо з погріба набираємо. А от таке сало топили і в банку заливали. Воно дуже. А номер телефона, як замовити отакий нутрачок? Ноль?
050, 175, 83, 93. Алла.
Наскільки це, да, наскільки, Аллочка, цей кусочок виходить? Ну,
Цей кусочок виходить ось кіло 900.
вам треба беріть, кіло 900, дивіться, яке воно чистеньке, біленьке. Полкіло вам.
Я зроблю вам скільки надо.
Хорошо, зараз вам зроблю. Виріжте, мальчик, полкіло. Так, по чому Да, свіженько, тут завжди свіженько, приходьте.
Все свіженьке, все свіженьке. Язички 150 кілограм.
Полкіло. 150, да?
Да.
Почерьовочок почем?
Почерьовок 220, вишколений, гарний.
Ні, ні, беріть полкіло, беріть, ви беріть, ви не...
Гарний почерьовочок.
Відріжте мужчині полкіло, Аллочка, я...
Щас відріжемо, відріжемо.
Відрізайте, відрізайте, йди до мене. Так, челагачик ціна.
Челагачик 250.
По 250, дівчатка, дивіться, це м'ясо аж горить. Лопаточка.
Це задня часть. Лопаточка 220, задочок 230, теж 220.
220, 230 задочок.
Ну, ще не за
Так, а диви, які красиві ребрышки. Ребрышки почем?
240.
По 240, дівчатка, ми знаходимося.
Дня.
І хто хоче сіточку, нутрачок і свіже вкусне м'ясо, приходить на наш привоз, старий м'ясний корпус, де дівчата вас зустрічають з любов'ю, прекрасним м'ясом, м'ясо. Аллочка, вам хорошого дня. Га. Олеся, шкварки напросились, беремо взятку. <coughs> О, це діло.
Це іменно сало таке вишколене.
Ой, спасибо вам велике. Спасибо.
Косточок не надо?
Косточки вже взяла, спасибо, вже взяла, спасибо. Так що, мої дівчатка, приходьте до нас на привоз, старий м'ясний корпус, воно при вас все розробляють. Ну, до шкварочки, знаєте, по півбаночки ми зараз з тобою. Але на хлібчик зараз, да? На хліб намазуємо із чаєм. Ой, воно вкусно буде. Так що всім гарного дня, I love you.